Українські волонтери мають плани придбати для Сил оборони України легкі танки FV101 «Scorpion». Про це повідомили волонтери з міжнародної організації. Броньовані машини з 76 мм гарматою були знайдені у Великій Британії. Зараз волонтери займаються пошуком коштів для виконання замовлення від українських сил територіальної оборони. Наша група забезпечить експорт військової техніки з Британії і її безперешкодний транзит через Європу в Україну, розповіли волонтери. Scorpion зараз у Британії продаються за ціною у 90 тисяч фунтів стерлінгів. Цінність них в тому, що вони не пройшли охолощення. Мова про зброю, з якої неможливо зробити постріл. Танк легко перевозити авіацією і він оснащений приладами нічного бачення. Його корпус та башта виготовлені з алюмінієвої броні, силова установка розміщена у передній частині корпусу. Основним озброєнням «Scorpion» є 76 мм напівавтоматична гармата Л-23А1. Вона встановлюється в лобовій частині башти в спареній з кулеметом установці. Боєкомплект гармати становить 40 унітарних пострілів.